Технології не стоять на місці. Ощад і MasterCard презентували круту картку ЛАЙК'Ю для підлітків. Охочих її мати довжелезна черга. Хоча, чесно кажучи, я не здивований.
Що ж потрібно зробити, щоб отримати омріяну картку? Усе частіше у коментарях зустрічається питання: як переконати батьків, що мені потрібна ця картка? Як пояснити, що я вже розуміюся у фінансах і можу нею користуватися?
Про те, як впоралася з цим завданням пересічна школярка з Київщини Олена, у нашому наступному сюжеті.
Я склала план. Пункт перший. Пояснити батькам, що я вже доросла і можу розпоряджатися грошима.
Доню, а де десерт?
Мамо, один десерт – це задоволення на десять хвилин і одна п'ятдесята від велосипеду, який я хочу придбати. Я порахувала, якщо я хочу його купити до початку канікул, то маю відмовитись від вісьми десертів, чотири рази вигуляти сусідського пса і двічі рознести почту до квартир. А якби в мене була картка для підлітків ЛАЙК'Ю, то всі доходи і витрати фіксувались би у додатку Ощад двадцять чотири на сім, і я б могла б накопичувати гроші на мобільних заощадженнях. Пункт другий. Показати приклад. Мама. Це Оксана. Вона оплачує покупки карткою. Мама точно знає, на що витрачаються гроші. І Оксана знає, на що витрачає. Бо бачить усі витрати Ощад двадцять чотири на сім. О, а це Олег. Він може миттєво скинути та отримати кошти зі своєї картки ЛАЙК'Ю. А ще він виграв в акції Ощаду зелений айфон дванадцять за оплату своєю карткою. А це був Марк. Він загубив картку, але нічого. Заблокував, перевипустив, а гроші збереглись на рахунку. Пункт третій. Показати, як це просто.
Доню, але банк сьогодні зачинений.
Мамо, у чат-боті Ощаду завжди відчинено. П'ять хвилин і готово. Оформлюємо.
Сьогодні ми дізналися, чому кількість юних користувачів Ощаду стрімко зростає.
Слідкуйте за нашими сюжетами та дізнавайтеся більше.
Ідеально.
Коли чудиш нормально.